Через спеку два з половиною гектари лісу палали на Прикарпатті. Низова пожежа спалахнула в п'ятницю. Приблизно опівночі у хвойній діброві на горі Меглей поблизу Мислівки Долинського району були зафіксовані окремі вогнища. Надзвичайники із полум'ям боролися понад добу. На місце події прибули понад сотню рятувальників, а також дванадцять одиниць інженерної та автомобільної техніки. Для проведення повітряної розвідки застосовували навіть вертоліт Мі дев'ять. В неділю пожежу ліквідували. Відтак в обласному управлінні Де Ес Ен Ес прикарпатцям нагадують про обережність в лісах.
Хотів би застерегти мешканців і гостей нашого краю про те, що в такий пожежонебезпечний період необхідно все ж таки дотримуватись правил пожежної безпеки, правил поведінки в лісі і в першу чергу не розпалювати багаття, обмежити себе в прогулянках в лісі.
За минулі вихідні пожежно-рятувальні підрозділи виїжджали на гасіння загорань сухої трави та сміття з десяток разів. Причина – спекотна погода. Як наслідок утримується висока пожежна небезпека, наголошують місцеві синоптики. Проте заспокоюють, з середини тижня температура повітря піде на спад.
чотирнадцятого та п'ятнадцятого серпня ми ще очікуємо короткочасні опади, але за фронтом відбудеться зниження температур до двадцяти — двадцяти шести градусів тепла. Така погода утримається до кінця тижня, правда, вже з п'ятнадцятого без опадів.
За прогнозами синоптиків, кінець серпня буде теплим і не надто вологим. Відтак, під час відпочинку в лісосмугах варто дотримуватися правил безпеки у поводженні з вогнем. Оксана Середюк, Сергій Щочкін. Новини на вежі.